Так, всім салют, всім привіт, хороший день і хороше зараз буде відео. Прибув автомобіль з Китаю. Вже трошки ми на ньому поїздили, клієнтка вже може щось нам сказати, і ми зараз з неї запитаємо, покажемо цей автомобіль. Потім ще зробимо е, декілька фото і опишемо всі параметри. Ось такий автомобіль у нас. Це Китай у нас. Плив автомобіль у нас два місяці, якщо я не помиляюсь, три тижні. Прибув він в порт Німеччини, доставили до України. Розмитнили його за сто євро і тепер Іванка тут насолоджується, добавить пару слів, можливо, про цей автомобіль, чи вона в захваті, чи ні. Іванка, скажи щось, будь ласка, як тобі?
Доброго дня. Е, Я довго чекала на цей автомобіль і нарешті дочекалася е, після трьох місяців. Я справді в захваті від цього автомобіля. Е, У всіх існують такі стереотипи, що китайське може воно не дуже добре. Але коли я побачила цей автомобіль, поїздила, відчула цю якість і цей комфорт, я зрозуміла, що це неправда. Ем, до цього я їздила на Nissan Qashqai. М, Це не можна порівняти насправді. Це B M W, якість.
Якщо я не помиляюсь, запас ходу в нас до п'ятисот кілометрів, так?
Так, так.
Ну, це досить вражаюче. Заряджається, от зараз ми заряджаємо цей автомобіль, приблизно за тридцять хвилин на вісімдесят відсотків заряджається. Порекомендуєш фірму Степанич-Авто комусь?
Всім своїм друзям буду рекомендувати Степанич-Авто. Дякую, Степан.
Дякую вам, Іванна. Дякую, дякую, дякую. Наголошую, додамо ми ще фотографії і додамо опис цього чудесного автомобіля. Кому буде цікаво, пишіть, дзвоніть, порадимо, підскажемо, зробимо, доставимо. Будете задоволені, я так надіюсь. Всім дякую за увагу. З вами була компанія Степанич-Авто.